Просимо на цю сцену співучого депутата нашої міської ради Бекерського Віталія Михайловича, який виконає пісню «Я тебе кохаю».
Дякую. Від щирого серця вітаю усіх з весною. Бажаю, щоб ваша весна завжди була наповнена коханням і великим натхненням. Дуже приємно бути депутатом, вийти на цю сцену і заспівати пісню. Як то кажуть, нас не словом, а ділом. Але перед тим, як заспівати пісню, я хочу прочитати уривок свого вірша, який називається «Вірш ПАТРІОТА». Моє щастя у моїй родині, моя доля – воля на моїй землі. Так давайте, браття, волю не зруйнуємо, а збудуємо щастя на рідній землі. Вийдемо на простори, на поля широкі, землі на багаті, аж за самий край. Будем працювати, сили не жаліючи, і збудуємо радість у наших краях. А на тих просторах, на полях широких, наша гордість – сила. Україна! Ріки і озера чистої водиці нам в долонях наших треба донести. Щастя наші діти, ніжні лелеки, так летять по небу. Цей чудовий край і на всю країну чути сміх дитини. Дорогі чарівні дитячі голоси.